Вітаю, шановні друзі! Сьогодні хочу показати вам смачні цукерки, які можна придбати в нашому інтернет-магазині. Цукерки мають назву Cherry Passion. Це перекладається як вишнева пристрасть. Виробник торгової марки Vobro з Польщі. Шоколадні цукерки з вишнею та лікером мають унікальний смак та високу якість. Кожна цукерка запакована окремо. Коробка має святкове оформлення, зверху є золотий бант. Такі цукерки можуть стати чудовим подарунком для жінки та дівчини. Всередині кожного цукерка є справжня вишня. Виробник стверджує, що у складі продукту немає консервантів. Вага продукту 210 грам. На сьогодні в наявності у нас є два варіанти: цукерки з лікером та цукерки з ігристим вином. Виглядають вони дуже стильно. Замовити такий товар можна звичайної доставки без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах. Бажаю успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.